Карпатський єврорегіон може стати високорозвиненим, а рівень життя людей гідним за умови, що зусилля всіх громадян, котрі тут проживають, будуть об'єднані, переконані учні чотирьох країн. Починати з малого, досягати великого. Очевидно, таким було гасло дітей, які брали участь у розробці стратегії розвитку Карпатського єврорегіону. Свій майбутній внесок у досягнення спільної мети школярі презентували заступнику голови Закарпатської обласної ради Андрію Сербайлу.
Наш проєкт називається «Просування активного відпочинку». Наша мета – це пропаганда здорового способу життя, відпочинку і збагачення загальної культури.
Ми розробили проект, метою якого є чисте місто, яке має бути комфортним для жителів та привабливим для туристів.
Такій презентації передувала кількаденна робота. Тренер учасників Європейської школи зауважила, що ідеї діти продукували самі. Фахівцю залишалося спрямовувати їх у правильне русло, адже школярі не завжди розуміють свої можливості та ресурси. Міні-проекти учнів вийшли настільки реальними, що залишається чекати на їх втілення у життя.
В розробці проекту я їх націлювала постійно на те, що вони повинні пам'ятати, що це вони мають зробити самі, і вони повинні розраховувати на свої власні сили і на ресурси, які вони можуть залучити для цього. Тому ті завдання, які вони перед собою поставили, вони є досить реалістичними, і за бажання вони можуть цього досягнути.
Пропозиції дітей часто перегукуються з роботою обласної ради, зауважив Андрій Сербайло і пообіцяв, що школярі можуть розраховувати на підтримку керівництва краю. Почесним для чиновника було його символічне зарахування до членів Європейської школи, яке здійснив Петро Кіндюх, подарувавши пану Андрію символіку цього проекту. Учасники проекту і надалі зможуть підтримувати дружні зв'язки завдяки міжнародним телемостам.